Вітаю, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді новий чудовий токарний верстат від nine craft P L триста тридцять. Він має триста тридцять міліметрів діаметр обробки над станиною, метр по центрам, півтора кіловата двигун. І тепер давайте, як у нас вже водиться, дивитись його особливості і робити заміри. Поїхали! Верстат оснащений вимикачем маси, а кришка гітари оснащена кінцевим вимикачем. Двигун, як я вже казав, у нас має потужність півтора кіловата, може бути для мереж з напругою двісті двадцять вольт та триста вісімдесят. Привід від двигуна до коробки шпинделя здійснюється за допомогою двох клинових ременів. Сам шпиндель, як ми бачимо, у нас подовжений, відповідно стружка буде попадати не в гітару, а поза межі кришки гітари. Шестерні сталеві і в комплекті у вас повний комплект для нарізки метричних та дюймових різьб. Шпиндель має дванадцять механічних швидкостей обертання в діапазоні від сімдесяти до двох тисяч обертів на хвилину. Коробка подач у нас має п'ятнадцять швидкостей, подачі можуть бути як ліві, так і праві. Коробку подач ви зараз бачите. А також таблицю нарізання метричних і дюймових різьб. Патрон має захисний екран з кінцевим вимикачем. Патрон сто шістдесят під камлок. Прохідний отвір шпинделя у нас складає тридцять вісім міліметрів, конус шпинделя Морзе п'ять. В заводському виконанні верстат оснащений регульованим упором для супорта. Верстат оснащений нерухомим та рухомим люнетом, захистом ходового гвинта, захистом різцетримача, різьбовказівником, робочим світлом, а також системою подачі мастильно-охолоджуючої рідини з піддоном. Верстат у нас запускається за допомогою важеля в правій частині супорта. Зараз ми бачимо, що у нас обертається гвинт поперечної подачі, і от таким чином вона в нас вмикається. Тим самим важелем ми можемо увімкнути повільну продольну подачу, і ми бачимо, що вона у нас прийшла до руху. Якщо ми хочемо увімкнути швидку продольну подачу, то ми перемикаємо гвинти, і з допомогою цього важеля ми бачимо, що наш супорт йде по швидкій продольній подачі. Щоб запустити верстат в зворотному напрямку, тим самим важелем ми можемо це з вами зробити. Стосовно різцетримача. Різцетримач у нас має розмір сімдесят шість на сімдесят шість міліметрів, висота пазу під різець складає двадцять міліметрів, по центру стають шістнадцять різці. Мала продольна подача в нас має можливість провороту для точіння коротких конусів. Ластохвости поперечної та малої продольної подачі регулюються допомогою клинів. Також на автопод-, на поверхні поперечної подачі в нас є Т-пази для встановлення додаткової оснастки. Задня бабка в нас має швидкоздисний механізм фіксації. Піноль задньої бабки має зовнішній діаметр тридцять два міліметри, хід пінолі складає вісімдесят п'ять міліметрів. На пінолі в нас є метрична та дюймова насічка. Конус пінолі Морзе третій. Зверху на задній бабці ми бачимо, що у нас є масленка для змащення пінолі та гвинта пінолі, а також масленка для змащення підшипника пінолі. Сама задня бабка в нас має можливість зміщення для точіння довгих конусів.
Ширина станини на цьому верстаті у нас складає сто дев'яносто п'ять міліметрів. Профіль станини ми з вами бачимо, станина масивна і знизу в неї також є продольні додаткові ребра жорсткості. Заявлена твердість станини на цьому верстаті в нас складає п'ятдесят два п'ятдесят шість одиниць по Роквеллу. І зараз ми це з вами перевіримо. Переходимо до замірів і зараз дивимось биття зовнішньої частини токарного патрона. Це не шпиндель, оскільки патрон у нас під камлок, щоб вас не збивало з глузду оця полосочка. Тепер перевіряємо биття заготовки у патроні. Це у нас біля патрона, ну майже біля патрона, там сантиметри три-чотири. Трохи переміщуємо. Це у нас десь сантиметрів десять від патрона. Ну і давайте зробимо, ну це у нас приблизно сантиметрів буде двадцять, щоб воно хоч якісь показники показувало нам. Ну і одразу паралельність до штанини, до штанини, до станини нашої заготовки. Ну і по вертикалі. Биття зворотної частини шпинделя, а шпиндель вже навіть не на передачі, від руки крутиться без патрона дуже важко, тому показники можуть бути трохи змазані. Биття посадочного конуса шпинделя, точніше патрона. Перевіряємо биття внутрішнього конуса шпинделя. І паралельність з допомогою нашої оправки. Паралельність осі пінолі задньої бабки до станини. Піноль затягнута. Паралельність осі пінолі задньої бабки до станини по вертикалі.
Перевіряємо люфт задньої бабки. Задня бабка, бачимо, у нас повністю відпущена. Якщо ми її хитаємо, а, задів пальцем. Верстат, бачите, хитається. Для наглядності можу вам показати переміщення поперечки. Люфт відсутній. Співпадіння центрів по висоті. Я, друзі, не певен, що відео може передати всю ту красу, що ми спостерігали сьогодні в ході зйомки цього огляду. І якщо у вас є бажання та можливість завітати до нас, то ми з радістю вам покажемо цю чудову модель. На цьому у нас сьогодні для вас все і слава Україні!